Привіт! Це подкаст про жіноче здоров'я, у якому я лаконічно розповідаю про важливі для нас теми. Щоразу я спілкуюся з лікарками, щоб принести вам усе найголовніше. У цьому епізоді я хочу розповісти про те, як підготуватись до народження дитини. Іноді в останні місяці починається паніка перед днем Ікс. Іноді страх може накривати з головою. Як зробити себе сильнішою? Підготуватись та мати план. Його я обговорила з лікаркою-акушеркою Наталією Богуславською, яка бере участь у проєкті від благодійного фонду «Здоров'я жінки і планування сім'ї». Отже, якою має бути підготовка до пологів? Наталія наголошує, що план – це перший крок. Він має охоплювати три основні аспекти – психологічну підготовку, фізичну та організаційні питання. По-перше, психологічна підготовка. Найкраще розпочати з курсів підготовки до пологів. Це дає можливість майбутнім мамам зрозуміти, що на них чекає. На таких курсах вивчають періоди пологів, правильні пози, техніки дихання та релаксації. Також там розповідають про особливості догляду за новонародженим і допомагають зменшити рівень тривожності. Відвідувати такі курси бажано разом із партнером, особливо якщо ви плануєте партнерські пологи. Другий аспект – вибір пологового будинку. Наталія радить ретельно обговорити це питання з родиною. Важливо звертати увагу на рівень медичної допомоги, кваліфікацію персоналу, технічне оснащення та комфорт для майбутніх батьків. І хоча це може бути неприємно чути, варто дізнатися, чи є в обраному закладі відділення реанімації новонароджених. Це стандарт медичної допомоги, який врятує вашу дитину у разі необхідності. Як дізнатися про все це? Відвідайте день відкритих дверей у пологовому будинку. Запитайте про підстави для госпіталізації, як працює персонал і які медичні втручання плануються під час пологів. Наприклад, чи дозволяють вільне пересування під час перейм, коли дитину прикладають до грудей, чи допускають партнерські пологи. Ще один важливий крок – це вибір лікаря. Наталія зазначає, що природні пологи зазвичай не потребують особливої медичної допомоги, але попередня домовленість із лікарем або акушеркою може надати впевненості. Якщо ви плануєте співпрацювати з конкретним лікарем, зробіть це заздалегідь, щоб отримати підтримку і бути впевненою, що все під контролем. Не забудьте скласти план пологів, обговоріть із лікарем усі деталі, як проходять перейми, як правильно дихати і тужитися, що робити в разі ускладнень. Якщо ви знаєте відповіді на базові питання, це допоможе вам залишатися спокійною. Підготовка до пологового будинку починається зазвичай на тридцять шостому — тридцять сьомому тижні вагітності. Переконайтеся, що у вас є всі необхідні документи, речі для малюка і мами. Список речей можна отримати під час відвідування Дня відкритих дверей або на сайті обраного закладу. Нарешті, варто подумати про себе. За два тижні до очікуваної дати пологів зробіть манікюр, підкоротіть нігті, щоб уникнути травмування шкіри новонародженого. Щодо гоління чи клізми – це ваш особистий вибір, головне – почуватися комфортно. Окрім вибору пологового будинку, деякі батьки стикаються з питанням, яке виникає ще до моменту народження – природні пологи чи кесарів розтин.
Цей вибір залежить від багатьох факторів, і найкраще рішення ухвалювати разом із лікарем. Якщо немає медичних показань для кесаревого розтину, природне народження є оптимальним варіантом для більшості жінок, оскільки воно сприяє швидшому відновленню та зменшує ризик ускладнень. Проте кесарів розтин може бути необхідним у певних ситуаціях, таких як неправильне положення плоду або інші медичні показання, які ставлять під загрозу здоров'я матері чи дитини. Також важливо розуміти, що біль під час перейм – це нормальне явище. Наталія наголошує, що рух під час переймів допомагає зменшити дискомфорт і полегшує процес. Ви можете вибирати будь-які пози, які здаються вам зручними, і не варто тривалий час лежати на спині. Процес пологів непередбачуваний, але добре підготувавшись, обравши стратегію завчасно, ви можете зробити його більш спокійним і комфортним для себе. Пам'ятайте, що кожна мама – це сильна і прекрасна жінка. Нехай ваш досвід буде наповнений підтримкою і впевненістю. Дякую, що слухали цей епізод. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш подкаст і діліться ним з іншими. Будьте здорові!